В такій ситуації ще не вистачає дуже гостро людей. І водночас такі методи так званої бусифікації, вони сприймаються цивільними дуже погано, і звучала навіть от нещодавно ідея розформувати ТЦК і передати їх роботу рекрутинговим центрам. І ви, як людина, яка зсередини знає ситуацію, бачить, яка ваша думка з цього приводу, і як ви оцінюєте мобілізацію і можливі рішення?
Люди, які говорять про розформування ТЦК, це люди, які абсолютно нічого не розуміють в тому, як побудована система в армії, як це працює і як це може працювати. Це пусті абсолютно слова, які за собою нічого не несуть. Ну, це люди, які, мабуть, хочуть або уваги до себе, да, або там, не знаю, ще якихось речей, але точно вони нічого не розуміють в тому, про що вони говорять. Проблема ж не в існуванні ТЦК, не в абревіатурі цих букв. Да? Проблема в іншому. Проблема те, що там є корупція, да, яку ми бачимо, інколи спостерігаємо. Проблема в тому, що інколи ми можемо спостерігати несправедливий підхід до мобілізаційного процесу. Так от на це треба впливати, а не на існування самого ТЦК. Мені теж не подобається, як сьогодні в Україні відбувається процес мобілізації. Але ми маємо враховувати, що, по-перше, рекрутингові центри, да, там, у нас у 3-ї штурмової бригади, в принципі, є досвід рекрутингу людей. Він, я вважаю, достатньо успішний. Так от я можу сказати, що вся країна не зможе повністю перейти виключно в наших реаліях, виключно на рекрутингові центри. Рекрутингові центри можуть допомогти і полегшити загальну мобілізацію. Проте відмовитись від мобілізації в нашому випадку, в нашому стані, да, в наших реаліях ми не зможемо. Ми маємо працювати на деяких напрямках одночасно. По-перше, ми маємо працювати з відношенням людей до процесу мобілізації. А саме ми маємо змінювати ставлення, відношення, да, і взагалі от, бачення людей і сприйняття того, що зараз відбувається. Це можна було б робити як мінімум за рахунок обов'язкової підготовки цивільного населення. Це я теж можу сказати з власного досвіду. Да? Я займався підготовкою цивільного населення до початку повномасштабної війни, і ми і сьогодні маємо відношення також в деяких регіонах, в різних проєктах по підготовці цивільного населення. Так от я можу сказати з певністю про те, що з кожного, навіть зараз, з кожного курсу підготовки цивільних, після закінчення цього курсу є завжди декілька людей, які добровільно йдуть до війська. Тобто це люди, у яких не вистачало або відповідей, да, для того, щоб це рішення прийняти, або вони чогось боялись, чого перестали боятись після цього курсу, або вони, ну, просто зрозуміли. Але навіть ті, хто не пішли добровільно в армію, їх відношення до процесів, які сьогодні відбуваються, змінюється. Їх ставлення змінюється. Їм вже не треба пояснювати, чому, заради чого все це відбувається. Тому цей процес безпосередньо повпливав би на стан та відношення українського суспільства взагалі до процесу мобілізації. Тому що окрім там, да, несправедливості зі сторони ТЦК, є ще ж і абсолютно неадекватна позиція цивільних по відношенню до ТЦК. І вона дуже часто є теж несправедливою. Ми ж самі винні в тому, що зараз відбувається. Ну, ми як суспільство, я не розділяю взагалі там на тих, хто воює, не воює. Ми одне суспільство, да? Ми українці, і ми несемо відповідальність за той процес, який зараз відбувається. Але ми його можемо змінити. Для цього треба працювати от саме з суспільством, цивільним населенням, змінювати його відношення, змінювати відношення і взагалі працювати з репутацією і війська, і ТЦК, але паралельно з цим обов'язково надзвичайно жорстко боротися з корупцією та несправедливістю зі сторони ТЦК. Це має бути завжди покарання, це має бути суттєво. Те саме, як і з МСЕКом. Да? Ми, окрім того, що ми бачимо обшуки, да, там, у них і всі ці фотографії зі шкафами з грошей, там, якісь кроваті з грошей, ну от весь цей абсурд, який там відбувається. Суспільство має побачити покарання, реальне жорстке покарання всіх цих людей за ці процеси. Це необхідно і для того, щоб всередині був порядок, і для того, щоб у людей було відчуття справедливості, що так, людина там зробила такі речі, вона порушила закон, але нічого собі її там, да, покарали. Ну, значить, якісь все ж таки там закони справедливості у нас існують. Тому це надзвичайно важливо, щоб одночасно працювати по всьому комплексу, да, ось цих заходів. Тоді ми зможемо змінити і відношення, і мобілізаційний ресурс, да, там, і морально-психологічний стан людей і до армії, і під час, там, коли вони потрапляють в армію. І паралельно з цим ще й мають працювати, безумовно, рекрутингові центри. Причому вони мають це робити творчо, сучасно. В такому випадку вони будуть давати результат. Просто відкрити приміщення, назвати його рекрутинговий центр і казати «приходьте», цього недостатньо. Хоча інколи бюрократична система саме так бачить от існування рекрутингових центрів. Ні, це складна робота, вона багато в чому творча, вона багато в чому там потребує ініціативи, да, команди, яка над цим, і вона обов'язково має бути сучасною. В такому випадку ми отримуємо результат, що в нас буде і потік добровольців, і паралельно з цим потік мобілізованих людей, але в нормально морально-психологічному стані, які будуть потрапляти в армію.